Безкоштовний сир тільки в мишоловці. Народна приказка 100% спрацювала з мешканцем Прилуччини.
До поліції звернувся мешканець Прилуцького району. В інтернеті чоловік знайшов оголошення про продаж генератора за ціною, що значно нижча за ринкову. Продавець генератора спочатку попросив перерахувати на банківський рахунок завдаток.
Покупець без вагань погодився. Кількома годинами пізніше на рахунок несвідомого продавця була перерахована вся необхідна сума.
Невідомий зателефонував знову і повідомив, що вже кур'єр приїхав за товар, тому необхідно оплатити всю вартість генератора. Потерпілий знову погодився і відправив незнайомцю загалом 15 тисяч гривень.
Далі за так званою шахрайською схемою. Зв'язок з продавцем був відсутній, а уявний генератор, вигаданим кур'єром, так і не був доставлений адресату.
Зрозумівши, що його ошукали, потерпілий звернувся по допомогу до поліції. Поліція Прилуцького району закликає громадян, щоб не потрапити на гачок шахраїв, розраховуйтеся за товар лише тоді, як отримаєте і особисто його оглянете. Особливу недовіру має викликати надмірно привабливий зміст оголошень.
Поліцейські наполегливо рекомендують мешканцям Прилук Прилуччини бути обачними під час покупок в соцмережах та на сайтах безкоштовних оголошень.